Мир вам! Ми бажаємо вам, щоб у вашому серці був Божий спокій, щоб ви мали надію і щоб ви мали оптимізм. Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, викладач Таврійського християнського інституту, служитель Церкви Бога Живого Віталій Марюхно, місто Херсон. А наша тема – ДІАЛОГИ Христа. Вітаю у Івано-Франківську.
Вітаємо.
Ми говоримо про діалоги Христа. Може, для когось це видасться якась така тема, ну, для чого мені ці діалоги, <laughs> так? Е, але це важливо, так? Коли ми будемо розуміти, е, зокрема, е, зрозуміємо Христа в діалогах, ми зрозуміємо самого Христа. І на початку зачитайте місце, звідки ми беремо тему, так? Чи з чого ми будемо починати цю тему.
Так, вітаю вас. Да. У посланні апостола Павла до євреїв в третьому розділі, за першим віршом, ми читаємо такі слова, підсумок перших двох розділів написано: «Тому, святі брати, учасники небесного покликання, роздумуйте про апостола й первосвященника нашого віровизнання Ісуса». Роздумуйте про Ісуса.
Угу. Роздумуйте або зрозумійте. Важливо зрозуміти Христа, або ще інше слово таке, пізнати, так?
Зрозумійте.
Збагнути, хто такий Христос. Якщо ми не, не можемо розуміти, знати, збагнути, хто такий Христос, ну, нам важко так вірити, нам важко молитися навіть до Бога, до Христа. Е, ну, але ми говоримо, оскільки ми взяли таку тему діалога Христа. Чому саме діалоги Христа? Це один із способів розуміння Христа. Як через діалоги Христа, через розмову Христа ми можемо зрозуміти самого Господа.
Так. У нас цікава актуальна тема, вона, можливо, для когось буде виглядатись там новою або дивною, хоча вона е, така ж сама е, довговічна, як і наша Євангелія. Е, на початку я правильно, ви абсолютно зазначили, що діалоги Христа – це не єдиний спосіб пізнання нашого Господа. Господа ми можемо пізнавати в процесі спілкування з Ним через молитву, коли ми зустрічаємося з Ним на сторінках Святого Письма, коли ми дивимося на все, що Бог створив, коли ми дивимося на зорі, коли дивимося на сонце, споглядаємо вітер, вогонь, воду, на самого себе, ми теж пізнаємо певним чином нашого Творця, нашого Господа. Але діалоги якраз вони допомагають нам Христа пізнати більш ширше, зрозуміти його саме таким, яким він є у звичайних практичних, скажімо так, ситуаціях. Біблійною основою до цього і такий, скажімо так, таке повеління, яке дає апостол, да, зрозумійте Христа, роздумуйте про Христа, пізнайте Христа, розглядіть Ісуса Христа, ми знаходимо в перших трьох розділах послання до євреїв. Я хотів би на початку сказати, от перший розділ послання до євреїв написано такі слова з першого вірша. «Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина». Тобто автор пояснює, що Бог багато разів і багатьма способами до наших батьків колись говорив через пророків. Коли ж настали останні дні, Він говорив нам через свого улюбленого єдиного Сина. Другий розділ цього послання починається такими словами. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоб часом не відпасти. Саме через те, що Бог говорив до нас уже не через людину, не через пророка, а через свого посланця, через свого сина улюбленого. Ми маємо бути, апостол говорить, надзвичайно уважними. І чому? Не для того, щоб нічого не пропустити, а щоб не відпасти. І тому, підсумовуючи оці е, два тексти, в третьому розділі ми ще раз зачитаємо, заклик такий йде: роздумуйте про апостола і первосвященника нашого віровизнання Ісуса Христа. І це дуже важливо. Ми маємо зрозуміти Христа практичним, маємо зрозуміти Христа таким, яким Він є насправді, таким, яким Він був в побуті. Коли будь-який діалог ми не розглядаємо, ми бачимо Христа різного в різних ситуаціях. Він був в пустині, він був а, а, на морі, а, в парку, а, в будівлях, він спілкувався з різними категоріями людей, він подорожував на транспорті, тоді це був човен, да? Він спілкувався з різними категоріями людей, а, повчав різні категорії людей, з язичниками, з самарянами, книжниками, фарисеями, первосвященниками, військовослужбовцями, з різними категоріями людей. І саме от в цих діалогах ми можемо побачити Христа найбільш повно, найбільш широко.
Ну, діалог – це розмова двох людей, так? Щоб, ну, може, хтось не знає.
Так, так,
Розмова двох людей, і тут в контексті нашої передачі ми не говоримо, як Христос до нас говорить, тому що це інша тема, так?
так.
А ми говоримо про те, про ті діалоги, які написані в Святому Писанні. Розмова з кимось, розмова Христа з кимось там. Як читати ці діалоги, щоб ми зрозуміли чи пізнали Христа? Що для цього необхідно?
Е, актуальне питання, тому що е, не можна просто взяти і просто от, е, пізнавати Христа, коли ми просто читаємо. А, треба перше сказати, що е, для початку, щоб пізнавати Христа, треба почати читати Біблію. Да. Те, що сьогодні бракує християнству, це читання Божого Слова. Хтось, можливо, колись раніше прочитав і сьогодні не вважає за потрібне знову перечитувати. Хтось вважає, що це настільки складна книга, що я не можу її прочитати. Хтось просто нехтує Божим Словом. А, тому, щоб зрозуміти Христа в діалогах, треба в першу чергу відкрити Біблію і почати її читати. Сьогодні диявол намагається вкрасти у людини Боже Слово. І, скажімо так, людина не зовсім то і ну, виступає проти цього. Ми десь віддаємося на, на цю справу, коли викрадається це слово, і ми більше часу можемо витратити на щось інше, ніж на Боже Слово. Хоча насправді, коли ми говоримо і читаємо Євангелія, то ми говоримо, що Бог високо ставить Слово, Він його цінує, це Слово. Сам Бог є Словом, так говорить. Тому перше, це ми маємо читати Боже Слово, щоб зрозуміти Христа. Другим не менш важливим елементом є молитва. Ми маємо розуміти, що читаючи будь-який діалог, записаний в Євангеліях, ми приходимо до Божого Слова, живого і діяльного. Ми не можемо брати просто і розмірковувати над Божим Словом, як над художнім твором. Е, практично я скажу за себе, що кожен раз, коли я починаю читати Біблію, читаю діалоги Ісуса Христа, я молюсь короткою молитвою. Це не така велика молитва, але вона, наприклад, записана в сто дев'ятнадцятому псалмі, де псалмопівець говорить такі слова: «Господи, відкрий мені очі, щоб я побачив дивовижні властивості Твого закону». Ця молитва займає декілька секунд, але кожен раз, коли я приходжу до читання Біблії, я молюсь саме цими словами. Кажу: Господи, це Твоя книга. Відкрий мені очі, щоб я побачив. Тому що ми можемо читати, ми можемо слухати проповідь і не зрозуміти взагалі нічого. Важливо побачити там, зрозуміти Христа. Ну і третій важливий момент під час діалогів Ісуса Христа – це все ж таки докладати зусилля розуму та уваги. Христос, даючи, пояснюючи, яка найбільша заповідь, говорив такі слова, що Бога треба зрозуміти всім серцем, всією душею і всією своєю думкою. Тобто залучити сили розуму, мислення, нашої уваги для того, щоб зрозуміти. Ми маємо подивитись на контекст, в якому говорився цей діалог. Ми маємо зрозуміти, хто був розмовником Ісуса Христа, в якому становищі перебувала ця людина, що ми знаємо про цю людину раніше чи пізніше, наприклад, як змінювалося її життя. І тоді ми можемо побачити от Христа в повній красі, на максимально, наскільки це можливо тут нас на землі, використовуючи Боже Слово, його пізняти. Тому читання слова, молитва і залучення нашого розуму.
Ну, я думаю, що діалоги Христа, вони тим важливі, що ми тут бачимо, як Христос відноситься до конкретної людини.
Так.
Так, то не просто на загал, ну, Бог любить всіх, а як він е, до, до, до особистості. Він високо цінить кожну особистість. Ну, е, тому що, допустимо, там діалог з самарянкою, це особливий діалог, так?
Особливий.
Діалог, розмова з Никодимом, вчителем ізраїльським, це інший діалог, також особливий. І ми бачимо, всюди Христос, він відноситься з повагою, так, до людей. Е, навіть розмова з хананеянкою, так, ну, можна сказати, там така розмова, ну, не така простенька розмова, так? Е, хто, хто хоче, може почитати і, і побачити, так? Але і там ми бачимо е, також, як Христос відноситься до цієї жінки, до, до цієї категорії людей. І це дійсно, це, ну, я ніколи, не, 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 до речі, над цим не роз, ну, мало про це думав, про ці діалоги. Але тут видно багато, хто такий Ісус Христос. По цьому можна більше пізнати, хто такий Ісус Христос, як Він відноситься, ставиться до людини.
Так, абсолютно так.
Чи може, чи можна коротко, один-два діалоги показати цінність та практичність для е, цих діалогів для сучасного християнина?
Можна, звичайно, да. Якщо ми беремо по, скажімо так, по Святому Письму, то першими діалогами, першим діалогом, точніше, Ісуса Христа був його діалог з Іваном Хрестителем, який записаний в Євангелії від Матфія, це третій розділ з тринадцятого вірша. Він короткий, тому я хотів би його прочитати. Євангеліє від Матфія три тринадцять написано: «Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. А, дуже короткий діалог, але безмежно цінний. Іван розуміє, хто до нього йде. Іван розуміє, що це якраз є той, хто буде хрестити Духом Святим та вогнем. І коли Христос приходить хреститися від Івана, Іван е, йому заперечує і каже: Господи, мені треба хреститися від Тебе. Але Ісус говорить такі слова: облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. В цьому короткому діалогові Христос показує, наскільки виконання правди сьогодні є важливим для християнина. І Він говорить, так належить виконати правду. У нас у суспільстві колосальний запит на правду. Ми живемо в суспільстві, де кожен намагається а, дати щось фальшиве, дати якийсь обман.
Ну, ну не кожен.
Ну, да, скажімо так, більшість, да, дякую, більшість, але запит на правду.
Багато, багато.
Тому ми дивимося інформацію, ми дивимося, читаємо джерела, яким ми довіряємо, прослуховуємо інформацію з офіційних джерел, тобто, щоб мати правду. Ми хочемо, щоб в родині звучала правда, щоб чоловік говорив жінці правду, вона йому, щоб діти говорили правду своїм батькам, і батьки говорили правду своїм дітям. Не просто змальовуючи все там в якихось окулярах, а все говорили відповідно до правди. Тому Христос говорить, нам належить. І от ми якраз, діти Божі, маємо виконувати цю Божу правду. Виконання Божої правди – це є свідченням нашого народження згори.
Тому що тільки праведний може бути виконавцем цієї правди. От коротко цей діалог якраз саме про це. Христос говорить, нам треба виконати правду. І кожен раз, коли я читаю це місце, я розумію, я виконавець Божої правди. Правда починається з мене. Якщо я буду говорити, виконувати, творити більше правди і праведності, то її стане трішки більше в цьому світі.
Тобто по цьому діалогу ми розуміємо, <clears throat> що е, Христос, Він е, оборонець істини, оборонець правди, і в іншому місці написано, Христос каже, я є істина. Тому що ще, ще таке буває, що, як то кажуть, кожна своя правда, так?
Він не істина. Так.
Що кожен з якоїсь своєї, е, своєї точки зору дивиться, ні, ну це правда, ти каже, це правда. Ну, але ми говоримо за правду Ісуса Христа. Ну і ще, це був тільки один приклад, я просив два, <laughs> хоча б два.
Другий діалог можемо тут же прочитати, да, так само в Євангелії від Матвія, четвертий розділ, ми читаємо з вісімнадцятого вірша. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, який звався Петром, і Андрія його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж залишивши сіті, вони пішли за ним. Дуже короткий діалог. Перше, на що звертаємо увагу, що Христос побачив цих двох братів. Перше, що я, наприклад, для себе можу взяти, наскільки Христос був уважним до людини. Він побачив звичайних робітників, він побачив звичайних рибалок, звернув на них увагу. Я згадую, наприклад, тоді, коли Христос мене побачив, коли Він свій погляд зупинив на мені, хто був я, а Він мене побачив. І це для нас, християн, дуже велика цінність, що Христос звертає увагу. Далі Він промовляє їм такі слова: «Ідіть за мною, і я зроблю вас». Оцей ключовий момент цього діалогу саме «ідіть, і я зроблю вас». Ми хочемо бути, наприклад, гарними телеведучими, ми хочемо бути гарними проповідниками, ми хочемо бути гарними чоловіками, да? Люблячими жінками. Ми хочемо цього. Але хотіти і бути – це різниця. І Христос говорить, тільки я можу зробити тебе тим, ким я хочу, тим, ким я тебе бачу. Ми бачимо, на що спроможна людина, що вона з себе може зробити. Але Христос говорить, якщо ти будеш іти за мною, то я зроблю тебе. А коли ми говоримо про Петра, ми бачимо, що до того моменту, поки він став ловцем людини, да, коли він почав звіщати Євангелія, і люди почали приймати це Євангелія, це був складний шлях. Це було і там такі пафосні слова, це було і зречення, була відмова від Ісуса Христа, було покаяння, були сльози. І тільки потім, коли вже Христа нема на землі, да, в день П'ятидесятниці його велика проповідь, внаслідок якої він стає дійсно тим, ким Христос його робив всі ці три з половиною роки. Тобто, ідіть за мною, і я зроблю вас. Я хочу бути гарним чоловіком, я розумію, що тільки Христос мене може зробити таким. Я хочу бути гарним батьком, і я розумію, Христос робить таким. Тобто, ми тут маємо віддаватися повністю волю Божу і просити Його: Господи, Ти роби. Це непростий процес. Це процес, який потребує дуже багато зусиль. Але якщо ми довіряємо Ісусу Христу і даємо, щоб Він нас формував, Він нас реформував, да, тому Він буде творити. Е, є таке місце в Святому Письмі, е, де Христос говорить, от що саме, і про що йде мова, коли говориться «ідіть за мною». Ідіть за мною – це виконуйте моє слово в першу чергу. Коли Христос давав а, цю велику заповідь, велике доручення, Він говорить: ідіть і навчіть всі народи виконувати все, що я повелів вам. Тобто йти за Христом – це вчитися виконувати те, до чого Він сьогодні закликає людину. Це дуже важливо в нашому житті. Ми не можемо намагатися самі з себе щось зробити. Так, ми докладаємо зусиль, але в першу чергу нас робить Христос, якщо ми йдемо за Ним. Це Його справа.
Ну, як це було у вас практично? Ви трошки почали, там, ну, буквально дві хвилини. Як у вас це відбулося?
Е,
Зустріч з Христом і реформація, так?
зустріч з Христом, вона ще триває.
Ага.
Христос до цього часу робить. Справа в тому, що Бог створив нас вільними людьми, да, і Він дав нам право. Я сьогодні можу відмовитись від Христа. Я можу сказати, все досить, Господи, да? А я можу сказати, Боже, працюй далі зі мною. І я сьогодні ще продовжую довіряти Господу, слава йому за це, да? І Він продовжує зі мною працювати. Тобто, коли я йому довіряюся, кажу: Господи, у цій ситуації я поступив не зовсім правильно. Або в цій ситуації я взагалі так е, поступив не як християнин. Боже, вибач мене. Благослови, щоб надалі в моєму житті такого не було. Я прошу Його, щоб Він змінював мене, Він перевтілював мене. І це можливо, коли ми читаємо Його Слово і ми довіряємо Йому. Цей процес, напевне, буде тривати все наше життя, коли Бог нас робить тим, ким Він нас бачить.
Важливо вірити в Господа і довірити своє життя Богові, так? Тобто не, не я роблю так, а хай Господь робить в моєму житті.
Без цього неможливо. Якщо ми не довіримо Господу своє життя, Бог ніколи нас не зробить.
Так.
Він згоден зробити, Він бажати і бажає зробити, але людина має довірити своє життя в Божі руки.
Так, і ми не пасивні в цьому процесі, ми якби співробітники Божі, як написано, так?
Так.
Ми, бо дехто каже, о, ви нічого не робите, тільки на Бога надієтесь. Так, ми надіємося на Бога, але це є співпраця з Богом.
Так.
Тобто я не самий, я разом з Богом, Бог мені підказує, Бог мене направляє, Бог мене дисциплінує, Бог благословляє, інколи карає, так? Ну, краще б не карати, так, краще б не карати, а тільки благословляти, але буває по-різному.
Не без цього. Не без цього.
Дуже дякую за розмову. З нами є, і ми зараз будемо з ними прощатися, Віталій Марюхно, служитель Церкви Бога Живого, місто Херсон. Хай Господь благословить місто Херсон. Я думаю, що він сьогодні потребує великого благословення від Бога і наше місто Івано-Франківськ, і всю Україну. Хай Україна буде вільною, хай Україна буде процвітаючою, і люди мають розмову з Христом, цей діалог з Христом, щоб Христос нас преображав.
Так. Хай буде так.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.